Poco M3 Pro, версія 5G, ціна 4000 гривень, є потертості по задньому корпусу, але незначні, на роботу вони ніяк не впливають. Має роз'єм на наушники 3,5, також на зарядку роз'єм Type-C. Є відбиток пальця, по екрану нюансів немає ніяких. Кому цікаво, можу поклеїти захисне скло за додатковою платою. Зараз покажу інформацію про телефон. Так, яскравість максимум. Так, повністю чистий, без різних аккаунтів. M3 Pro версія 5G на 128 ГБ пам'яті, на 13 Android та 6 ГБ оперативної пам'яті. Ціна 4000 гривень. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, покажу ще камеру, забув показати. Пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал, силочка у шапці профілю.